Добрий день всім! Мене звати Ігор Витвицький, я є хірург-проктолог, онкопроктолог медичного центру «Medis». Зараз е, злоякісні пухлини товстого кишківника виходять на третє-четверте місце е, серед всіх онкологічних захворювань як в Україні, так і в Європі, так і в Америці. На жаль, і серед смертності від раку товстої кишки ці захворювання займають вже третє-четверте місце. Дуже часто ті хвороби проявляються дуже пізно, коли є вже серйозні ускладнення. Для того, щоб вчасно виявити захворювання товстої кишки, онкологічне захворювання товстої кишки, профілактичні огляди мають величезне значення. Завдяки профілактичним оглядам проктолога, фіброколоноскопічним обстеженням ми можемо вчасно виявити передракові захворювання або вчасно виявити онкологічні захворювання на ранніх стадіях процесу. І це є запорука успішного лікування. Дякую за увагу.